Вітаю, шановні глядачі. Трамп руйнує Америку митами, а тепер вирішив руйнувати її символи, а саме Білий дім. От зараз будемо говорити, хто має рацію. Праві кажуть, що все добре, ліві кажуть, що недобре. А ми подумаємо, чи це правильно, чи ні. На ваш розсуд в коментарях, будь ласка, пишіть. Реконструкція Білого дому за президента Дональда Фредовича стала однією з найсуперечливих тем у сучасній американській політиці. Ну, мені здається, взагалі Фредович – це людина суперечність. От, тому, <laughs> якщо він взявся за Білий дім, його реконструкцію, то там, звісно, будуть питання у когось, а у когось не буде. Він перетворив резиденцію президента на розкішний палац із золотими елементами, плитковим рожевим садом і планами звести нову бальну залу в сотні мільйонів доларів. Ну, до речі, щодо позолоти, ну, українців вайб пшонки, ну, <laughs> просто серйозніший. Тому сьогодні ми розповімо про ці перетворення і американську дискусію з приводу цього. Трамп активно взявся за реконструкцію Білого дому. Менш ніж за рік Дональд Фредович суттєво змінив його. Трамп повністю прикрасив овальний кабінет золотими елементами, виклав рожевий сад кам'яною плиткою, а тепер знову-таки розпочав бальну залу, яка буде будуватися в частині східного крила. Бальна зала – це головний і найдорожчий проєкт. Трамп каже, що вона потрібна для проведення великих офіційних заходів із лідерами інших країн. Знаєте, це, мені здається, буде зала, де буде куватися перемога і мир там. Двозначними числами кількість мирових угод буде, знаєте, обліковуватися за часів правління Фредовича. Вартість понад 300 мільйонів цієї зали майбутньої, а вміщуватиме вона майже 1000 людей. Президент запевняє, що всі витрати покриють приватні донори, а не платників податків. І попробують вони ці донори не покрити. <laughs> Ха-ха. Ми знаємо, що Фредович може зробити. Проте історики та експерти все-таки висловлюють сумніви, адже дизайн зали дуже схожий на інтер'єр його курорту у Мар-а-Лаго у Флориді. Спочатку Трамп обіцяв не чіпати східне крило, але пізніше вирішив його повністю знести, бо це нібито дешевше і безпечніше для нової будівлі. Рожевий сад він також змінив плитку, там додав жовто-білі парасольки та столи, але залишив кущі троянд. Там він тепер проводить офіційні заходи, зокрема ввечері для республіканців церемонію нагородження, називаючи оновлене місце клубом «Рожевий сад». Найбільшу любов Трампа до золота видно в овальному кабінеті, головному робочому місці президента. Там усе блищить. На стінах висять портрети та зеркала в золотих рамках, навіть президентська печатка на стелі покрита справжнім золотим покриттям. Камінна полиця прикрашена старовинними золотими речами з колекції Білого дому. Саме на цьому фоні Трамп зазвичай зустрічається з іноземними лідерами під час другого терміну. До речі, про те, що Трамп перетворює Білий дім у Золоте королівство, де порівнювали фотографії зі змінами, ми писали, до речі, на останньому капіталісті. Там дуже чітко видно, яке було при Байдені і зараз при Трампі інтер'єр, який був там безпосередньо в Білому домі. Дуже цікаво. Підписуйтесь, і багато, багато цікавого ми виставляємо. Інші президенти теж змінювали оформлення кабінету, щоб показати свій стиль та цінності, але робили це більш стримано. Під час другого терміну Трамп навіть прибрав традиційний плющ із камінної полиці і переніс його до теплиці, залишивши лише золото. Його захоплення позолотою поширилося на залу засідань Кабінету міністрів. Там він також додав золоті рамки, прикраси, люстри та розмістив більше прапорів, зокрема військових підрозділів США. В результаті приміщення стало виглядати дуже розкішно і урочисто. У вересні Трамп відкрив у Білому домі нову експозицію під назвою «Алея президентської слави». Вона розташована вздовж західної колонади доріжки, що з'єднує житлову частину Білого дому із західним крилом, де працює президент. На цій алеї висять портрети всіх американських президентів у тому хронологічному порядку, кожен у золотій рамі з додатковим золотим прикрасами зверху. Однак замість звичного портрету Джо Байдена він розмістив фото авторучки, яка підписує його ім'я. Це натяк на твердження Трампа, що Байден нібито не здатен сам підписувати документи через проблеми з здоров'ям, хоча доказів цього, звісно, не наводив. Зміни, особливо перебудова із бальною залою, викликали на американщині справжню бурю. Він був не першим, хто залишив слід у Білому домі. Цю будівлю змінювали з 800 року, 1800-го. Різні президенти додавали своє. Томас Джеферсон зробив винний льох, Монро і Джексон портики, Теодор Рузвельт звів західне крило, Ніксон побудував боулінг, Обама перетворив тенісний корт на баскетбольний майданчик, а Франклін Рузвельт звів басейн. Тому те, що Трамп вирішив побудувати нову бальну залу за 300 мільйонів доларів, профінансовану приватно, не є чимось безпрецедентним. Він пояснив, що така зала потрібна для офіційних прийомів і великих подій. Ну, звичайно, найвеличніший президент вимагає величнішої зали для величніших подій. І що майбутні президенти також зможуть нею користуватися. Його зміни вважають одним із наймасштабнішими за останні десятиліття, порівнюють навіть з оновленнями часів Кеннеді чи реконструкцією Трумена, коли Білий дім ледь не обвалився. Деякі експерти кажуть, що Трамп просто продовжив традицію президентських оновлень, що Білий дім давно потребував більшого простору для державних заходів. Наприклад, Обама змушені були ставити намети, а Кеннеді розділяти гостей по різних кімнатах через нестачу місця. До речі, не тільки Білий дім потребує оновлення, але й наші з вами фінанси, як формувати і створювати капітали в школі останнього капіталіста. Дуже багато у нас класних лекторів, все їх більше, фахових, з 10-річним і більше стажем накопичення, з відповідною освітою. Повірте, стараємося і створюємо все кращий продукт. Посилання в описі дуже вам допоможе на вашому фінансовому шляху. Втім, частина суспільства і колишні мешканці Білого дому, зокрема Гіларі Клінтон, різко розкритикували його дії, вважаючи, що він руйнує дім, який належить народу.
Звісно, не Гіларі там сидить, то її бомбить, напевно. В принципі, щоб Трамп не робив, такі люди, як Гіларі, будуть критикувати його. Я до того більше, ніж що я чи інакше підтримую те, що Трамп робить там зі своїми позолотами. Сам Трамп відповів, що його зміни мають практичне підґрунтя. Наприклад, заміна трави у рожевому саду на плитку полегшує просування людям на підборах. Загалом думки розділилися. Хтось бачить в цьому чергову модернізацію історичної будівлі, а хтось наругу над символом американської демократії. Деякі вважають, що і розкішний стиль нагадує казіно в Лас-Вегасі. Історики архітектури висловили занепокоєння. Проєкт не пройшов офіційне погодження від комісії, яка контролює урядові будівлі, а Національний фонд охорони спадщини навіть попросив призупинити роботу. Крім того, знесення частини будівлі суперечить обіцянці Трампа не чіпати стару структуру. Прогресивна частина Америки вважає, що країна переживає труднощі, уряд частково не працює, люди борються за виживання, і тому будівництво дорогої зали виглядає недоречним. Деякі політики, зокрема ліві, демократка, сенаторка Елізабет Уоррен, висміяли це як приклад відриву Трампа від реальності. З цієї критики складається враження, що в США люди масово голодують і мерзнуть від холоду. Попри це, його команда захищає проект, кажучи, що Білий дім потрібно оновлювати і рухатися вперед, а не жити минулим. Насправді Трамп не перший, кого звинувачують в марнотратстві. Колись критикували навіть Томаса Джеферсона, Ендрю Джексона і Франкліна Рузвельта за їхні зміни в Білому домі в часи економічних труднощів. Деякі фахівці вважають, що Трамп керується не лише практичністю, а й особистими уподобаннями, його любов'ю до золота, розкоші та бажаннями залишити великий слід. Історики мистецтва порівнюють це з традицією володарів, які будували розкішні палаци, щоб продемонструвати владу і статус. Психологи додають, що блискуче перевантажене середовище може навіть впливати на людей, викликаючи у них відчуття меншої впевненості, що це може бути частиною образу сили. Політики-демократи жартують, що вся ця будівля виглядає дивно і навіть підозріло, натякаючи, що такі масштаби витрати на домашній бал викликають запитання. Проте для Трампа це природне. Він бізнесмен, забудовник, який все життя зводив великі розкішні будівлі, пов'язуючи їх зі своїм ім'ям, Трамп Тауер і так далі. У власних мемуарах він писав, що будуватиме, коли всі інші збанкрутують. Критики вказують, що Білий дім не приватна власність, а національний символ, його не можна перетворювати під себе. Інші президенти теж робили зміни, але не настільки особисті. Наприклад, Рейган не зробив Білий дім схожим на своє ранчо, а Кеннеді на свій маєток. Трамп же, навпаки, переніс стиль свого маєтку Мар-а-Лаго з пляжними парасолями і золотою естетикою прямо до президентської резиденції.
Психологи пояснюють це бажанням залишити спадщину. Люди, які вимірюють свою цінність через успіх і статус, особливо прагнуть закарбувати себе в речах, які залишаються після них, навіть у стінах Білого дому. Мовляв, в масштабі цього проєкту більше йдеться не про красу чи функціональність, а про саморекламу. Мовляв, виглядає так, ніби він хоче, щоб усі бачили ці зміни і думали про нього. Тут більше про будівельника, ніж про саму будівлю. Як очікувалось, на захист реставрації Трампа стала частина консерваторів. Вони вказують, що коли будь-який інший президент, особливо демократ, робить подібне, це називають баченням або турботою про спадщину. Але якщо це робить республіканець, одразу починають критикувати. До прикладу, під час Великої депресії президент Франклін Рузвельт, демократ, теж перебудовував Білий дім, додав східне і західне крила. Тоді його теж критикували. Але сьогодні це вважають проявом далекоглядності. Так само і Ненсі Рейган свого часу зібрала приватні кошти, щоб замінити старий посуд в Білому домі, бо його не вистачало навіть для офіційних обідів. Преса висміяла її в марнотратстві, хоча вона не витратила жодного власного долара. Вона прийняла критику з гідністю, кажучи, що це частина її ролі. Проєкт Трампа теж фінансується повністю приватно, ні копійки з податків. Йдеться не про розкіш чи особисті привілеї, а про оновлення старих, заношених приміщень і технічних систем, які вже давно потребують ремонту. Він навіть не встигне скористатися цими добудовами, бо їх завершать після його президентства. Проте медіа висміяли його, називаючи це марнотратством і надмірністю. Багато хто вважає, що це лицемірство зі сторони медіа. Ті самі журналісти, які вихваляють дорогі мистецькі чи екологічні проекти, засуджують реставрацію історичного будинку, якщо її робить неправильна людина. Консервативні автори вказують, що коли протестувальники підпалювали церкву Святого Івана, де молилися всі президенти США, преса назвала це виразом скорботи. Коли натовпи валили пам'ятники Вашингтону, Джеферсону чи Гранту, теж ніхто не захищав історію. Але коли Меланія Трамп оновила рожевий сад, зберігши при цьому дизайн Джекі Кеннеді, її називали осквернителькою. Ну тут справді перебор. Американські праві вважають, що сучасному суспільству діє подвійний стандарт. Якщо республіканці щось відновлюють або зберігають, це вважається вандалізмом, а якщо демократи – це прогрес і візіонерство. І справжня проблема не в самому ремонті, а в ставленні людей. Ті, хто голосно кричить про захист історії, насправді не цінують історію. Вони просто зневажають тих, хто її зберігає. Для них краса і міцність – це загроза, бо вони нагадують про те, що в культурі з'явилась порожнеча. Тому для американських республіканців ситуація навколо реконструкції Білого дому не символ марнотратства, а відображення того, як дріб'язково і упереджено сьогодні поводяться медіа і політична еліта. Але не всі праві захищають Трампа. У свій час покійний Роджер Скрутон, мабуть, найвідоміший сучасний британський консерватор, писав, що Трамп є продуктом культурного занепаду, який швидко віддає нашу мистецьку та філософську спадщину забуттю. І, можливо, головною причиною сумнівів у консервативних якостях пана Трампа є те, що, будучи творінням соціальних мереж, він втратив відчуття існування цивілізації, яка стоїть над його угодами і твітами в позі байдужого осудження. Підбиваючи підсумки, Трамп провів масштабну реконструкцію Білого дому, проводить точніше, прикрасив його золотом, змінив рожевий сад і почав будівництво нової бальної зали за 300 мільйонів доларів. Прихильники вважають це модернізацією, продовженням традицій президентських оновлень, критики оскверненням національного символу і проявом марнотратства і марнославства. У суспільстві думки розділилися, одні бачать в цьому практичність спадщину, інші – показну розкіш і саморекламу. Взагалі Трамп міг дійсно підійти до реставрації Білого дому із урахуванням думки опонентів, показати, що ось він такий президент, що вміє дослухатися до інших думок. Він хоче реставрувати, він це робить, але враховує думки. І це, в принципі, це більше на Рейгана, напевно, було б схоже, ніж на Трампа. До смаків американського президента дійсно є питання. Все золотом покривати – це не ознака якоїсь аристократичної витонченості, але це зроблено за приватний кошт, і критика, що ось голодаюча Америка не може собі цього дозволити, відверто слабка. Трамп має гасло «Зробимо Америку величною знову», тому, власне, і перебудовує Білий дім до власних стандартів величі і краси. Має на то право. Всім всього найкращого. До побачення.